Всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти по всіх полях. Буде огляд про ярі і озимі культури, як їх висіяли, вже отримали всі сходи ярих культур. Будемо дивитися, як посіяли, як розклала сівалка і так далі. На даний момент ми знаходимося на соняшнику, попередник кукуруза, потім кукуруза була по кукурузі, коротше, кукуруза по кукурузі і соняшник на даний момент. Ось такий ось стан виглядає. Як ви знаєте, нас лили дощі дуже сильно і зимно дуже. Сьогодні 31 травня. І ось такий ми маємо соняшник. Вибачайте за вітер. Ось соняшник. Ось такий вже має справжні листки. Вибиває ще два і там ще маленькі. Ось. Зараз викопаємо, подивимося на коріння, як він сформований. Якщо викопаємо, бо дуже щось твердо. Викопаємо. Вітер, вибачайте трохи. Ось такий корінчик, чуть-чуть далі ми його обірвали, але нічого страшного. Ось. Посійний був на 4, на 3 сантиметри. Ось. О. Воду всюди посійний. 3 сантиметри або 1 дюйм. Отак посійно. Зараз ми посчитаємо, скільки штук на метр. Отак ось розклала сівалка Потінгер ТРСМ. Розклала сівалка Ведерстад Темпо вісьмирядкова, ось так. Як ви можете бачити.
Зараз ми глянемо, поміряємо штучнометр. Ось. Поставили біля там того і считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шість. Шість рослин на 104 3 сантиметри. Сама відстань 21. Тут чуть більше. Ось вийшло тут отак приблизно. Ну, одинаково, одинаково, можна сказати. Ось є пропуски. Не без того. Зараз ми глянемо, може, це не просто проблема в насінні була, якщо вона ще там є. Насінинка. Або пропуск. Все ідеально не може бути ніяк, це зрозуміло. Камінець. І через то може бути. Не видно. Ось тут також пропуск знаходиться. Ну, коротше, десь і двойники. Ось якось тут. Ось так ось соняшник виглядає на кукурузку. Вітер сьогодні дуже щось. Сьогодні чуть капку менше, ніж вчора, але все одно дуже-дуже вітряно. Так, тут у нас посіяна кукуруза. Була пшениця, ріпак, пшениця, ріпак. Але ріпак з'їла мошка, то посіяли кукурузу зразу. Ось як виглядає сама кукуруза. Як ви можете побачити. Рядочки рівненькі, також сіяли ДСМ Темпо вісьмирядковою сівалкою. Ось так. Вон, бачите, ріпак чуть-чуть лишили. Ось така кукурузка. На вигляд зараз. Бачите, змерзла, бо синя кукуруза. Кукуруза від української компанії там, компанії Юнга 260 ФАО.
Ось така ось кукурузка у нас. О. Сілось також на 4, 4, 4,5 сантиметри глибина. Ось 4,5, 4, можна сказати. Ось. Та й отак зараз. Глянемо, скільки штук на метр посіяно. О. Ну, кукуруза набагато файніше висіялась, ніж соняшник. Ось. 19 сантиметрів, 20. Отак, якщо посунути, буде 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім, шість, сім. Насінинок на метр. Ось так ось виглядає. Бачите, порозкладало файно. Немає почти пропуски, ось двойник є. Чуть-чуть пропустило, вже двойник. Отут пропущено. Є ось так. Висіялось. Загалом файно. Зараз ми глянемо, де пропуск. Що там. Ось навіть тут пропуск. Саме поле, дивіться, як виглядає. Бур'янів дуже немає. Он ріпак ще є, бо то понятно. Ось бачите, пропуск. Був, але тут лізе кукурузка. Ось лізе, зимно, зимно, і вони тільки-тільки лізе. Бо бачите, як скрутилося і тільки вилазить. Кукурузка вже має два, вроде як справжніх листка. Де то ще нас тут пропуски були? Не бачу. О. Ось тут пропуск. Зараз ми глянемо. Я не кажу, що ідеально сівалка сіє, але також може бути погрішність і в насінині самій, а не в сівалці. Ось бачите? Насінинка лежить. Але он тільки починає кільчитись. Тільки, бо ще й камінчик ось лежить біля неї.
Ось бачите як. Тільки-тільки щось там пробує, бо він закручується щось. Вже не то. Бачите? Тут ще є пропуск, зараз гляну. Сівалка ідеально почти що висіває. Але і таке буває. Тут не видно, тут вже пропуск вийшов. От якось так. Ось бачите, скільки ріпаку, ще все зелене, тут перед тим як сіяти, хоч би як раундапом дали. Ось так ось. Все, їдемо на ріпак, глянемо, як він цвіте, дуже файно зараз цвіте. Їдемо туди. Вон, дивіться, вуха стирчать. Кози. Ну, пш. Завмерла. Ось такий ріпак в нас. Він перше був цвів до тих морозів, тепер перестав, потім знов цвіте, вже он центральні пагони. Ось центральний пагон. Вже он зав'язав строчки. Деякі абортував, деякі змерзли, бачите, які кривенькі. Але нічого, щось та й буде. Вже он і бокові пагони подавали. Ось боковий пагінь. Вже от також має аборти були. Ось ще чуть доцвітає і все. Послухайте, як бджоли гудуть. Ось такий ріпак, це над дорогою. Такий у нас ріпачок. Чуть далі, він чуть більший. Дивіться, яка маса, який він тут густий. Ну, він не загустий, але йому хватило. Йому хватило, він тут не дуже був густий, але йому, он, бачите, як хватило. Зараз, якщо вирву якусь рослинку, то покажу. О, ще й вирвав. Тут було. Он, бачите, побігла козуля. Тут козулі теж дали життя тому ріпакові, якщо чесно. Він тут був такий погризаний, але нічого, бачите, як файно.
Тут ріпак по пшениці, ще раз скажу. Тут якраз десь отак, як лишився ріпак. Тут вносили рідкий гній. Ось дивіться, яка коренева система, вона зломилася. А може ні? Ні, вона не зломилася. Це вона така є. Хоч тут було глибоке рихлення, але все одно файно вкоренився. Считаємо, скільки пагонів. Раз, два, три, чотири, п'ять основних пагонів. Доволі класно. От така ось рослинка. Ось. Такий ось ріпак. На вигляд має. Вже бачите, поутворював і бокові пагони файно. Дивіться, скільки тут раз, 15, 30 приблизно сантиметрів вклав стручки. Це дуже-дуже пристойно, файно. Тут он є, бачите, трохи від морозів воно покрутило його, трохи дало по шапці, але нічого, дуже файний результат. Бо тако, ну, такий ріпак. Файний. А, і ще то було 7. Ось, бо відломився. 7 пагонів має. Ось так. Ось самий ріпак. Має метр 10, ось. Не з великих гібридів, а з ну, середніх, файний. Досить файно. Зараз не дуже гоняться за великими гібридами, бо то, що потім дуже багато решток, і це не дуже добре. Ну як, файно, але він дуже втрачає енергії, щоб вигнатись вверх і піти. Так, дивимося, чи є квіткоїди. Квіткоїдів я не наблюдаю. А ні, є один. Ось. Квіткоїд. Чуть-чуть є, бачите, вже поусипалося. Квіткоїди є. Можна було би ще раз пройтися. Але вже багато зав'язалось. Ось. Може, вони вже й пройшлися, але були дощі, не впевнений, що вони пройшлися. Від квіткоїдів. Та й ось так ось.
Ось так ось виглядає ріпак всередині. Як ви можете побачити, трошки є пустого. Зараз ось на цьому буде краще. Ось як бачите. Отак. Оце щось є трошки, і тут якесь як то почервоніння, а так пустотіла нема нічого взагалі. Ріпак файний, бомба. І бачите, навіть з краю тут під лісом ось. Тут досить-досить файно. Файний ріпак. Такий густенький, файний, їдемо далі. Далі буде кукуруза соєю. Ось тут та соя. Це додібраний городик. Посіяна соя, дивіться, скільки перею є. Але нічого страшного, раундапом покропиться, бо це соя ГМО. Та й все, ось така соя. Вже має першу пару листків. Вже буде перша трійчастий листок вибивати. Ось так. Ось така густина. Тут сіла сівалка ТХСМ, Потінгер ТХСМ. С6. Ось такий вид. Почали корчувати ось тут. Там теж викорчовано, соя там вже чисто, там файна соя, бо там вже соя 2 чи 3 роки підряд постійно, там вже все файно. Все, їдемо далі. Ось ми вже на полі, де посіяна соя великим посівом. Соя ГМО і кукуруза Юнга 260 ФАО. Соя по сої, кукуруза по соняшнику. Посіяна. Зараз ми пройдемося по сої. Ось вийшли на вагони. Міжряддя 30. Ось така от соя. Зараз м'яко, досить дуже і м'яко. Дощики не забили її. Тут так ось виглядає коріння. Глибина посіву була 5-6 даже сантиметрів, нічого собі. Ось 6 сантиметрів. Так глибоко, через те, що було сівалка Потінгер ТХСМ.
І вона з дисками перерихляє і все. Ось кукуруза має дуже багато падалиці соняшника, був по соняшнику. Також була змерзла. Ось. Також була змерзла, бо синя. Посів також на 5 сантиметрів. Ось бачите. Ось так ось. Такий ось вигляд має поля. Ось так ось. Їдемо далі. А, зараз ще. Поля досить чисті, соя чиста досить. Взагалі бородні нема, може десь там ще чуть-чуть. Але бачу, як то окропили, бо присадило зілля. Ось саме зілля тут. Ой, і ще одна соя вже на огородах. Тут вже третій рік сої чи четвертий. Тут досить, досить файно, я нічого не можу сказати, бо соя. Все, далі їдемо ще на соняшник один по ріпакові, бо ріпак там зовсім не зійшов. Чуть зійшов, але потім змерз. Там ще покажу соняшник. І потім на пшеничку, і все. Ось соняшник. Ще раз вам покажу, це по ріпаку. Була пшениця, потім ріпак, і знов і ріпак паршиво зійшов, не було вологи. І ото посіяли соняшник. Ріпак, вон, бачите, як є. Трошки його багато ще й навіть є, але це не страшно. В соняшнику це таке. Ось такий ось вже соняшник, дві пари є вже листків. Одна пара і вже друга пара пощіп вийшла. І третя на підході. Ось так ось виглядає соняшник. Десь на 19 сантиметрів також посіяно. Соняшник сіявся з добривами, кукуруза також. Ось так ось виглядає такий ось вид соняшника. Ось зараз покажу вам ще раз ріпак. Тільки вже з цієї сторони.
Ось так ось він виглядає. Цей ріпачок наший. Ось. Так ось він виглядає з цієї сторони. Цей ріпачок отута. Дивіться, які налиті. Файно налиті, дуже файно налиті стручки. Це тут прекрасний ріпак. І дивіться, який він тут густенький даже. О. Дуже файно ще й. Тут от дивіться, як шикарно налились стручечки. Вони тут от бомбезні просто. Ось. Які стручки. Великі, файні, грубі. Тут касом підживлялось також. Дивіться, файно. З цієї сторони тут аж буде досить пристойний ріпак, я вам так скажу. Файний, файний тут ріпачок. Навіть якщо ми далі зайдемо, також тут є чуть менші. Просто він налився вже дуже. Ну, але він такий файний, тут пристойний ріпак. Так що, ось такий ось у нас ріпачок. Вся, остання станція у нас пшениця. Їдемо туди. Подивимося, яка вона вже має бути в фазі в трубчасті. Глянемо. Так що їдемо. Ось так ось ми вже на пшениці. То на днях десь її підживляли або від хвороб кропили. Пшениця теж трохи пострадала тут, того що були морози, але нічого, тут пшениця така бомбезна стоїть, що це просто. Дивіться, яка чорна. Яка чорна пшениця. Мені по коліна, з пів метра як мінімум має. Дивіться, яка густа, як загустилась. Ну, взагалі просто бомба. Ось як має кореневище яке, то все не вирвалося. Ось така ось пшениця.
Вже ось, як бачите, ось пшениця така. Вже вибиває колосок. Сама пшеничка. Досить пристойна. Хвороб ніяких не видно взагалі. Де-не-де, може, чуть жовтенька. Ось бачите. Ото вони і кропили ту пшеничку, щоб, ну, не було зілля, щоб не було хвороб. Але бачите, вже вибиває колосок, вже вибиває, вже. Це дуже файно. Ось такий вже колосок має. Читаємо: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 зернин. Це досить файно. Що з цієї пшениці ще хотіти? Як вона перетерпіла морози. Зимою було мінус 10, почти на голу пшеницю, там може пару сантиметрів, може сантиметр два було снігу і все. І дивіться, яка файна пшениця стоїть. Яка файна. Дуже файна пшениця, густенька така, тут маса дуже буде файна. Ось бур'яни є, але вони заглушені. Потім буде десикація і взагалі нічого не буде. Якось отак. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, питайте, щось розказуйте. Всім до зустрічі!